Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете закинути криптовалюту на будь-який свій гаманець або ж на будь-яку свою біржу і при цьому заробити легкі плюс 600 гривень. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій телеграм-канал з нуля до мільйону. Ось в закріпленому повідомленні ви знайдете схемку з PyBiz. Ось посилання. Як бачимо, PyBiz – це цифрова та криптовалютна біржа, яка заснована у 2014 році. Мета PyBiz – дозволити будь-якій людині у всьому світі купувати, продавати або обмінювати криптовалюту та цифрові валюти швидко, легко та без проблем. Ось ми нажимаємо на лінк на PyBiz і відкриваємо дане посилання. Ось, дивіться, ось тут є такий от обмінник, де ми можемо вибрати валюту, яку ми хочемо віддати, і криптовалюту, яку ми бажаємо отримати. Ось, приміром, я хочу отримати USDT мережі Tron, тобто TRC20. І ось нам необхідно зробити такий обмін на більше 100 доларів. Ось, приміром, я віддаю 4552 гривні і натомість отримаю 100 USDT. Дивіться, тут курс трішки для вас невигідний, оскільки, по суті, вони беруть на 10 доларів більше, ніж ви могли б обміняти на будь-якій іншій біржі. Але від мене ви отримаєте після такого обміну 25 доларів. Тобто 1000 відняти 400 гривень, ви будете в плюсі на 600 гривень. Отож, після того, як ми вибрали суму, яку ми бажаємо обміняти, ми просто нажимаємо на тут кнопочку Buy Tether. І далі нам запропонує вказати свій email, після чого на ваш email прийде код, далі вказуєте свій мобільний номер телефону і на ваш номер також прийде код. Після чого у вас з'явиться ось таке от вікно, де вам запропонує вибрати, куди ви хочете перевести ці от кошти. Можна на PyBiz Wallet або ж на будь-який інший, ось External Wallet. Ну, приміром, можна з якоїсь біржі взяти. Так. Ну, я <laughs> з казино візьму. <laughs> Так. Депозит. TRC20 FK. Так. І ось, приміром, вставляємо сюди свою адресу USDT TRC20 з будь-якої біржі, нажимаємо на кнопочку Continue. І ось тепер нам запропонує Добавити свою карточку або ж оплатити через Google Pay. І після здійснення такої оплати вас попросить також загрузити квитанцію про оплату, і далі кошти будуть нараховані на вашу адресу, яку ви вказували. Після чого можете написати мені в Telegram, ось адмін RevKent1, і я відправлю вам 25 USDT. Зверніть увагу, що 25 USDT я вам зможу відправити лише 6 жовтня. А такий обмін ви можете провести до 30 вересня включно для того, щоб отримати плюс 25 USDT 6 жовтня. В принципі, на цьому все. Ось таким от легким чином ви можете заробити на PayBiz легкі плюс 15 доларів виводних. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.